Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали на півдні України. Окупанти пережили одну з найстрашніших катастроф від початку війни. Захоплений ними український військовий аеродром перетворився на братську могилу для російських льотчиків і техніки. У ніч на п'ятницю стався потужний вибух, який офіційна Москва поспішила назвати аварією під час заправки. Але дані з місця події, які поширились місцевими партизанами, свідчать про інше. Це була цілеспрямована атака, пише телеграм-канал «Південний партизан». Вибух пролунав у момент, коли на стоянках аеродрому перебувало понад три десятки літаків різного класу, від фронтових бомбардувальників до транспортних бортів різних модифікацій. Ударна хвиля миттєво охопила територію, знищивши паливні склади. Полум'я перекинулося на авіаційну техніку, яка стояла щільно одна біля одної. За кілька хвилин десятки літаків палали. Детонація боєкомплектів супроводжувалася гучними вибухами, які чули у сусідніх населених пунктах. Найбільші втрати поніс особовий склад: 17 пілотів, які перебували в готовності до вильоту, загинули миттєво. Частину розірвало прямо в кабінах. Інші накрило уламками ангарів. Ще десятки авіатехніків і обслуговуючого персоналу отримали поранення. За словами очевидців, загиблих багато, їх збирають у мішки, вивозять камазами. Партизанський рух, який діє на півдні, заявив, що саме його група організувала диверсію. У повідомленні йдеться, що на аеродром було закладено вибухівку у паливних резервуарах. Вибух стався в момент, коли літаки готували до масового удару по українських містах. Таким чином, атака не лише знищила техніку, але й зірвала черговий авіаналіт. Російська пропаганда намагається видати трагедію за побутову аварію під час робіт з пальним. Проте масштаби руйнувань приховати неможливо. Супутникові знімки показують знищені літачні смуги, вигорілі ангари та обгорілі каркаси літаків. Місцеві мешканці підтверджують, над аеродромом кілька годин стояв чорний дим, а в небо було освітлене полум'ям. Аналітики відзначають три ключові наслідки цієї події. По-перше, військовий. Росія втратила одразу кілька десятків літаків і майже два десятки підготовлених пілотів. Відновити такий ресурс швидко неможливо. По-друге, політичний. В Кремлі вже важче пояснювати суспільству, чому спецоперація супроводжується такими колосальними втратами в тилу. По-третє, стратегічний. Партизанський рух на окупованих територіях довів, що здатний знищувати об'єкти на тлі такого рівня захисту. У Києві офіційно утрималися від коментарів, але українські експерти вже наголосили: кожен захоплений аеродром стане для окупантів пасткою. У Варшаві і Вільнюсі подію назвали прикладом, що Росія сама себе виснажує, намагаючись тримати окупаційні бази під постійним тиском. На півдні України атмосфера інша. Люди, які роками жили під звуками літаків, що вилітали бомбити міста, тепер пишуть у соцмережах: нарешті вони горять тут, а не над нашими головами. Таким чином, страшна п'ятниця стала символом того, що навіть найбільш укріплені військові об'єкти Росії зовні окупації не можуть бути небезпечними. 19 загиблих пілотів, десятки спалених бортів, сотні поранених. Офіційно це видають за аварію, але кожен розуміє, це робота партизан, їхні можливості лише зростають. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.